Тараканова. Тюхтій. Добрий пас на Кумеду. Між лініями відкрилася. Праворуч є Людмила Куніна вже у штрафному майданчику. Удар! Гол! Забиває Людмила Куніна! Так, от. Куп'як підключає флангову гравчиню. Йде звідси. Звідти передача, удар і гол. Зрівнює рахунок. Зрівнює рахунок ніхто інша, як Надія Куніна. Ось. Немець нав'язує боротьбу і жовту картку несе Вероніка Васильченко. Це друге попередження для Анастасії Немець буде. Футболістки Колоса 2-0 та 1-0, але в обох зустрічах дуже і дуже непогано грала наша команда. І йде вперед же агресивно. Центральна захисниця Сінько перехоплює. Рудь. Тараканова може брати гру на себе. Валентина Тараканова. Іде далі. Далі з м'ячем Валентина Тараканова залишається.
Лінія матчу компенсовано 4 хвилини.
Іде далі Тараканова, проходить усіх на фланзі. Простріл! Удар! Поперечина! Знову Кумеда замикала цей простріл. І ще один удар, і знову поперечина! Та що ж це таке робиться? Боже мій, дві поперечини в одній атаці.